Що у дві тисячі двадцять п'ятому році стало модною нормою, а не просто трендом? Зараз покажу десять найпопулярніших трендів року, які реально носили, купували і обговорювали. А в кінці скажу, що об'єднує всі ці тренди і чому вони так зайшли людям. Натисніть, будь ласка, підписку, лайк і напишіть коментар. Це справді допомагає просувати мій блог. Дякую. Перший тренд – блискуча відверта естетика. Дозоване поєднання прозорих фактур і блиску. Відкритість працює як натяк, а не як демонстрація. Друге – джинси-кльош і низька талія. Силуети з двохтисячних повернулись без іронії. Кльош і низька талія знову носяться як повсякденна норма, а не як жарт. Третє – невимушена елегантність. Образ виглядає так, ніби ви не намагалися, і саме в цій легкій недбалості з'являється стиль. Четверте – тваринні принти, особливо зебра. Зебра стала новим нейтральним принтом року. Вона додає характер, але не перевантажує образ. П'яте. Трикутні хустки як елемент образу. Хустка перестала бути аксесуаром. Її носять як ключовий елемент на шиї, голові, плечах і не тільки. Шосте. Активні принти, спадкові візерунки. Клітинка і класичні візерунки повернулись як щось знайоме й стабільне. Це про відчуття ґрунту під ногами, а не про трендовий шум. Сьоме. Спортивні речі в повсякденному стилі. Спортивне більше не лише для тренувань. Комфорт офіційно став частиною щоденного стилю, без вибачень. Восьме. Ніжні пастелі плюс смачні кольори. Спокійна база й одна яскрава деталь. М'які кольори заспокоюють, а акцент збирає образ. Дев'яте. Одяг з акцентом на декор. Бахрома, тюль, фактура. Одяг перестав бути фоном. Декор додає рух і робить образ виразним. І десяте. Маскулінні костюми й чіткі форми. Структура й чіткі лінії повертають баланс. Це відповідь блиску. Зібраність, сила і упевненість у силуеті. Усі ці тренди стали популярними з однієї причини. Вони поєднали комфорт, емоцію і впізнаваність. Напишіть в коментарях, який тренд ви реально носили у дві тисячі двадцять п'ятому. І збережіть, щоб мати під рукою підсумок року. Бо норма – це і є фінальна стадія тренду. Отже,